Новорічні ялинки та святкові гірлянди традиційно сповіщають про наближення новорічних свят. Однак саме святкування цього року буде не таким масштабним, як у минулі роки. Так, у Мукачівській міській раді вирішили обмежити святкові заходи. Пов'язано це перш за все з ситуацією в країні, яка склалась через проведення антитерористичної операції на Сході. Керівників установ також просять утриматись від проведення гучних гулянь, а заощаджені кошти спрямувати на підтримку українських військових.
Я вважаю, що по прикладу багатьох міст ми також обмежимо гучні святкування Нового року. Традиційно в центрі міста була естрадно-розважальна програма, потім були феєрверки. Цього року ми це не будемо робити.
Мукачівці ж кажуть, святкувати Новий рік все одно будуть, однак набагато скромніше, ніж у минулі роки. Пов'язано це із економічною кризою в країні.
Я думаю, що варто, але ж тільки в зменшеному обсязі, тобто в зв'язку з такою складною політичною обстановкою. Хіба що зменшити ті масштаби і, ну, якось вшанувати тих же учасників АТО.
Люди воюють тепер, гроші не є, пенсія на місці, долар підняв, продукти дорогі. Які робити новорічні ці свята? Нема за що купувати. То не тільки у нас, усюди, по всій Україні. Ну, ви представте, люди воюють на Донбасі, там, в Луганську, а ми будемо святкувати.
Закликав святкові заходи зробити менш гучними і голова облдержадміністрації Василь Губаль.
Враховуючи ті всі події, які відбуваються сьогодні в Україні, і відбуваються на сході України, і бачите, ми маємо наших солдат загиблих за три доби практично ми маємо п'ять солдат. Це важко сьогодні не говорити про ці речі. Може би ми не дуже святкували, можна зустріти Новий рік, але без тих, тої помпезності, яку ми мали попередні роки. Давайте краще допоможемо нашим військовим, якщо чим закупляти феєрверки, петарди, різні речі, які би сьогодні, ну, на мою думку, не бажано.